Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, маємо те, що маємо. Маємо чудовий день, маємо інформацію з фронту про спад атак росіянців поблизу Бахмуту. Ви пам'ятаєте, можливо, раніше в своїх ефірах я казав, що, в принципі, питання зниження атакувального, скажімо так, потенціалу росіянців веде до зупинки їхніх можливостей. І це може бути пов'язано з двома речами. Перше, це те, що ми успішно перемелюємо їхній особовий склад. А друга річ, це те, що вони частину особового складу перекидають на інші напрямки, ну, зокрема, таке як Авдіївка. Отже, по інформації речника сухопутних військ пана Череватого, можна судити про наступну тенденцію. Якщо там станом на два дні тому атак ворога на Бахмутському напрямку було близько п'ятдесяти, то позавчора їх було там вісімнадцять, станом на вчорашній вечір їх було сімнадцять. Тобто цей потенціал росіянців перемелюється в нашу стіну, і це дуже позитивно. Далі ми маємо інформацію про підготовку наших все-таки Збройних сил до контрнаступу, і тут же виходить новина про те, що речники Збройних сил України рекомендують утриматися від, скажімо так, пророцтв, від коментарів стосовно можливих напрямків чи стосовно можливого нашого контрнаступу, який готується. Ну, відверто кажучи, після того, як вже півроку люди про це тільки говорять, намагатися зараз сказати, що ви перестаньте про це говорити, ну окей, ну можна перестати, в принципі. Але головне, щоб ми не видавали воєнних таємниць, і це дійсно це правильне рішення, а з другої сторони, вищі посадові особи держави формують порядок денний, розповідаючи про підготовку нас до контрнаступу. Тому, чесно кажучи, я не можу зрозуміти оцей такий, знаєте, не кожному дано, ну, можливо, так і воно і має бути правильно, але якщо це вже говориться скрізь і повсюду, в тому числі Інститут вивчення війни, в тому числі і заява генерала Залужного, який сказав, що нам для нашого контрнаступу треба стільки-то танків, стільки-то Б М П, там то, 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 то. І ми бачимо рішення, які прийняли наші західні партнери в контексті допомоги Україні військами саме тими наступальними озброєннями, то, чесно кажучи, зараз скривати контрнаступ, ну якось воно, ну, не знаю, нелогічно. Тим не менше, ми свідомі того, окей, ми не будемо сьогодні говорити про контрнаступ.
<laughs> Ну, як мінімум, поки що він не почався, йдуть певні розвідки боєм з нашої сторони. Ми так само промацуємо оборону супротивника, де можна пройти більше, де можна пройти далі. Я хочу також нагадати, що наші партизанські формування, які діють на окупованих територіях, повідомляють про те, що з багатьох населених пунктів росіянці пішли, але я хочу, щоб ми всі були уважними, вони не пішли в Росію, вони пішли просто на більш гарячі напрямки з тилових населених пунктів, тому громадян України, які знаходяться під окупацією, будьте пильними, не, не спішіть, як то кажуть, вибігати на вулицю з криками, що вже перемога, до тих пір, поки не побачите Збройні Сили України. Ну це як мінімум потрібно зробити. Ну, далі, друзі, я би хотів би декілька слів сказати про теми, які є в інформаційному, скажімо так, просторі закордонних ЗМІ. Зокрема, тема номер один, я вважаю, на сьогоднішній день це те, що ООН не вбачає доказів, не побачило доказів геноциду проти українців під час цього повномасштабного вторгнення. І знову ж таки хочу нагадати, що це стосується виключно бездіяльності правоохоронних структур, якщо вони таке не надали. В той же час, якщо, не дай Бог, хтось надав інформацію, що такого геноциду немає, тоді це стосується Служби безпеки України, щоб вони вийшли того негідника, який намагається спростувати геноцид росіянського війська проти українського народу. І я думаю, що ця тема заслуговує на увагу. Також ми знаємо, що ми, ну, Україна вимагає дуже багатьох кроків від Організації Об'єднаних Націй. Якщо цей, на моє глибоке переконання, політичний труп не почне працювати, то його можна буде хоронити. А зважаючи на те, що Росія є одним із членів Радбезу ООН, то, чесно кажучи, ну, я не можу зрозуміти алгоритм прийняття рішень за участі агресора в контексті протидії агресії. Ну, чесно кажучи, це якийсь, знаєте, абсурд і на голову не налазить. Також позитивною є новина, що Німеччина збирається вислати там біля тридцяти російських представників дипломатичних, як то кажуть, відомств. І це теж досить позитивна новина, Богу дякувати, росіянці розбудили Німеччину. Так, для нас це якраз нормально в тому плані, що вже не лише ми одні в цій боротьбі бачимо, що таке Росія і яку загрозу вона несе. На тлі загострення політичної кризи у Франції ми також відмічаємо питання, ну, ймовірної появи політичної кризи в Ізраїлі. Ну, росіянці будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб підривати внутрішні, скажімо так, устої демократичних країн. Продовжуємо далі. Далі друга інформація, яка знову ж таки стосується Організації Об'єднаних Націй. Це їхній попередній якийсь там висновок стосовно того, що нібито українські військові розстрілювали полонених росіян.
Я думаю, що це стосується саме того відеосюжету, який був опублікований, але на ньому чітко видно, що частина росіян, яка здалась в полон і вже лежала готова, як то кажуть, їхати до в'язниці, за їхньої спини з підвалу вийшов інший військовослужбовець, який відкрив вогонь по нашим солдатам. А отже, питання статусу полонених в момент здійснення супротиву, в принципі, втрачається. Тому це я теж вважаю неправильним висновком попереднім, який зробила Організація Об'єднаних Націй, і реакція нашого правозахисника, омбудсмена України Лубінця є досить красномовною. Пред'явіть докази або не ляпайте язиком. Тому що, чесно кажучи, останнім часом я дивлюся, як ООН використовує повністю російську пропагандистську, скажімо так, тематику. Одним із таких російських пропагандонів в інформаційному полі, в тому числі України, завдяки популярності України, він фактично на плечах наших глядачів теж отримав таку популярність. Пан Фейгін нещодавно теж розповідав, ну, розстрілювали одні і другі, там ще треба розбиратися. Це було трошки, ну, раніше сказано, і, чесно кажучи, це якраз і впарюється в міжнародну спільноту через популярність тих хороших росіянців, до речі, які в свій час воювали разом з Гіркіним в Сербії. Так, побратими Гіркіна, можливо, хтось забув, в мене була програма з цього приводу, та й там розслідувань вже куча є, де в нас там воював Фейгін, великий, нібито правозахисник росіянський. От. Це люди, які, скажімо так, хороші русские, це ті, які хотять на наших плечах заїхати в Москву. Ну, десь так приблизно, скажу на мові окупанта. Тому, тому я дивлюся, що ООН знову ж таки виконує функцію, на моє глибоке переконання, незрозумілу. Ну і на завершення пан Гутереш, директор, <laughs> начальник, великий начальник ООНівський, сказав, що не, не перестане спілкуватися з Путіним і буде продовжувати з ним спілкування, попри заяву Міжнародного кримінального суду щодо арешту Путіна. Тобто йому не впадло, як то кажуть, спілкуватися на такому зековському сленгові, от, спілкуватися з військовими злочинцями. Ну, тим не менше, а ми їдемо далі. І раз ви додивилися до цього моменту, значить, друзі, є певна тенденція, що вам це цікаво, і ви зараз можете безпосередньо поставити вподобайку цьому відео, написати ваш коментар. І саме головне зробити репост цього відео, щоб ми з вами разом перемагали отих от хороших росіянців. Якщо є можливість, можете тиснути на кнопку спонсорство під цим відео, чи допомогти каналу існувати за рахунок Pay Pal або Монобанку за посиланням під цим відео. Тому, друзі, долучайтеся і разом працюємо на нашу перемогу. А ми з вами продовжуємо те, про що я хотів би з вами ще, як кажуть, обговорити сьогодні. Отже, місто Харків, вулиця Плеханівська, незабаром, як обіцяють, має бути перейменована, ну, може, вже сьогодні перейменували, я не знаю, іменем Георгія Тарасенка, це герой України, військовий, Наш захисник, побратим мій. І я хочу сказати, що ви подивіться, як змінилися харків'яни. Ви пам'ятаєте скандали в Харкові? Той же самий мер міста розповідав, що Жукова, вулиця Жукова, ви що, проспект Жукова, маємо сохранити, там вони там щось там судилися, пересуджувалися. Ну, що можу сказати, що зробив Путін, окрім геноциду, окрім вбивств? Він поміняв мізки дуже багатьох людей, і це є, скажімо так, добре, тому що ми маємо ніколи знову більше не допустити проросійські наративи чи росіянські політичні сили в нашому, скажімо так, політичному житті, і ми їх маємо зупинити і не дати їм можливості знову пролізти в органи державного управління. Але тим часом ті ж самі е, колишні регіонали далі продовжують свою роботу. О! І це я правду сказав, <laughs> перепрошую. О, кажуть, будьте здорові, ну буду здоровий. Так от вони далі продовжують свою роботу разом з слугами народу, наприклад, там в Сумській обласній раді і так далі. Тому я не бачу тотальної зміни свідомості у дуже багатьох мізках наших українців, в яких, напевно, дуже коротка флешка, маленький об'єм пам'яті в мозгу, і вони дуже швидко все забувають. Тим не менше, я хотів би ще поговорити буквально одну тезу. Ну, з приводу погроз Путіна розмістити ядерну зброю в Білорусі. Ну, чесно кажучи, ми не збиваємо балістичні ракети, і звідки б вони не летіли, нам буде важко цьому протистояти, чи воно буде летіти з Білорусі. Ну, хоча, ну, Лукашенко ж сам хотів дуже сильно мати ядерну зброю, але, відверто кажучи, він тут же цією ж ядерною зброєю собі на лобі намалював оту цяточку, така як була в Януковича. Тому що виліт чогось звідти означатиме моментальний приліт іншого туди. Ну, я думаю, так, і, і в цьому контексті ми маємо бути свідомими. Тим не менше, поки ми воюємо, поки ми тут розбираємося з русньою, поки наші побратими і посестри тримають рубежі, я хочу сказати, а що ж роблять слуги? І от слуги в нас зайнялись питанням, що все-таки пільги для учасників бойових дій – це щось не зовсім камільфо і треба зекономити. Тобто вони не хочуть економити на єдиному марафоні, оплачуючи послуги олігархів. Вони не хочуть, скажімо так, переналаштувати велике будівництво доріг у велике будівництво укріпрайонів, тому що, друзі, ну давайте будемо свідомими, війна, вона не буде один день, і вона завтра не закінчиться, і нам це потрібно. Тобто слуги хочуть просто позбавити пільг учасників бойових дій, ветеранів війни. Я розумію, що це колосальні витрати бюджету, а по закінченню цієї війни це буде ще більш колосальні витрати бюджету. Ну але справа в тому, що цей бюджет не формуватиметься виключно за рахунок підприємств і податків українців. Давайте не забувати, що питання репарацій має бути після нашої перемоги однозначно вирішене. Ну, але слуги вирішили, що це треба все-таки прибрати. Чесно кажучи, мені дуже прикро, і я не знаю, як на це реагувати, окрім висловлювання своєї, скажімо так, огиди в бік нашої відомої слуги пані Третьякової, ну тої, що розповідала про неякісних дітей, яких народжують бідні українці. Чесно кажучи, ну що ще можна добавити? Але тим не менше, виділяючи гроші на єдиний марафон, що вони роблять? Вони на сьогоднішній день формують культ лічності, тільки вже не Сталіна, а одного переможця. Культ лічності одного воїна. Ви знаєте, Україна – це країна героїв, а не одного, якого нам сформував єдиний марафон. І я скажу, що колись ми доживемо до того моменту, коли цей культ лічності, як і лічності всіх е, таким чином сформованих лідерів е, багатьох країн, е, був де розвінчаний. Ну, я в цьому впевнений, і ото, що я там обчихнув, <laughs> то якраз, <laughs> якраз ото воно до того і відноситься. Отже, друзі, така історія на сьогоднішній день. Такі новини, які я хотів вам розповісти. І, в принципі, слідуюча тема, яку ми з вами обговоримо, це вже буде не сьогодні, але я думаю, що вона вам буде цікава. Це чим відрізняються правоохоронці, поліції від мусорів. Чим відрізняються герої війни від зрадників, чим відрізняються наші воїни від щурів, які поховалися, а сьогодні слізно плачуть, так слізно плачуть десь там на телеканалах, як вони переживали окупацію. Так от, ми про це поговоримо у слідуючому сюжеті, а поки що підписуйтесь, ставите вподобайки, тицяйте ті дзвоники, щоб нічого не пропустити. А Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!